Значить, настрій максимально отвратительный. Я не хотіла нічого знімати, тому що новини з кожним днем в нашій країні, вони просто тебе заводять в глухий кут. Я думаю, вже весь світ має знати, що сьогодні був ще один зухвалий теракт на території нашої країни руками агресора Кацапського. І загинуло дуже багато дітей, загинуло багато молоді, на жаль. І кожного дня насправді в нас гинуть діти. Вчора у нас двоє дітей загинуло, 8 років хлопчику. Дівчинка, я не знаю, була в тяжкому стані в реанімації, я надію, що все добре з нею. Кожного, сука, дня нас тероризують. Я очень прошу кацапов, відпишіться від мене. І я даже не хочу, щоб ви нас смотрели. Фу, фу, пошли вон з моєї страницы. Це перше. Друге. Пропала кицька з котятами вночі. Вночі ми ж я розказувала, що ми проснулися від дикого її крику. Діма побіг шукати, але темно, нічого не видно, не зрозуміло нічого було. І сьогодні вона не приходила, і котенят немає. Ніяких слідів там в дворі я походила, пошукала, такого немає. Вот. Де ділися вони, не знаю. Я ходила, шукала, але я не знайшла. Я кликала, я не знайшла. Ще попрошу Градіка подивитися в полі, походити, щоб, ну, може, я не знаю, може, собаки розірвати, я не знаю. А Градік піде подивиться. Ми зараз з Градіком їдемо на стрижку, він записаний в барбершоп. Настрій в мене максимально хуйовий. Вибачте за матюки, но інших слів я підібрати просто не можу. Ти народжуєш дитину, ти вкладаєш всю душу, все життя, і просто ось так в один міг якесь падло кидає ракету і гинуть десятки людей. Вам це все повернеться, сволота. Все повернеться, повірте. Кому не подобається моя думка, моє висловлювання, та можете подлизать мне сраку. Мне глубоко насрать. Это ясно? <clears throat> Просто ад. Просто ми живемо в аду. В постійному стресі, в постійних переживаннях. Отак мати такого сусіда, дорогі друзі. Я маю надію, що з вами все добре, що ви цілі, здорові і все у вас добре. Тому що я просто мене розриває на шматки, мені хочеться порвати руками заживо всіх тих, хто віддає накази, хто їх виконує, і ті, хто це підтримує. Вот. Звісно, мені хочеться мати розважальний контент і життєвий, але ви знаєте, що я така, яка я є, я щира. То, що я відчуваю, то я кажу. Я не можу зараз включити посмішку і сказати: все класно. Та ні, ніхіра, не класно. Не класно. Отак. В общем, отака у мене історія, друзі. Отак. Ах. Я ще, знаєте, що цілий день п'ю воду. Вже в мене вже діабет. Дуже багато п'ю води. Щось я не розумію, стоїть переїзд, не відкривається, ми ще будемо запізнюватися. В общем, ладно, я попробую включитися пізніше. Я думаю, що трошки мой пил, жар емоцій стихне. І я вийду в більш-менш нормальному, адекватному стані. Бо зараз мені хочеться гнути сильні матюки. І можете, звісно ж, критикувати там десь собі мене за те, що я висловлююсь при своєму синові. Да? Ну, я певна, що мій син знає не тільки такі слова, і він знає, коли їх можна вживати, коли не можна. Це вже доросла людина, то. Ой, отак. В общем, не переключайтесь, що вам сказати. Ми вже вдома. Їм адигейський сир отако. Зробила собі макофе, хотіла худати. Стреси не до похудіння. Котів так і немає. Не знаю, що вам сказати по этому поводу. Я не знаю, что случилось.
Сказати?
Что сынок?
Куди пошукати?
Ну, позже. Я шукала, ходила, їх нема. Вона на це й зветься. Вони ні, а вона ж зветься.
Вона зветься, а не заряд.
Вона приходить. Вона мій голос чує, да, і приходить. А це нема. Діма! То поїдемо по кавуна? По кавуна поїдемо? Що? Що? Да? Поїдемо кавуна купимо. Поки сезон заканчується, вже треба наїстися. Живеш так і не знаєш, проснешся завтра чи ні, бля.
Ой, ладно, пішла вдіватися. Не переключайтесь.
Ну, дугой вниз.
Градік пішов шукати котів.
Місце.
А ну посмотри, ніде нема слідов яких-то, там, я не знаю, крові.
Так я ж тобі кажу.
Акуратно, ні на що не наступи.
Я піду отак, де я ходив, де я їх бачив, отак от, а потім дугой буду спускатись вниз і там десь пошукаю.
Кс-кс-кс-кс.
Бо вони, може, пішли туди до собак. Чи на Юміну вони, кстати, могли піти, бо там теж.
Не могли, давай. Вона не ходить туди, вона тікає від всіх.
А мене з нею були?
Були вчора, да, ввечері.
Диви, сніми.
Кого? Давай, синок, поки світло. Ти попшикався від комарів?
Да?
Пішов шукати котів. Так нервничаю за них, ужас. Таке небо красиве, сейчас я вам покажу. Смотрите. М? Красота. Може, у мене сусід їх убив, цих котят, вивіз, сховав. Якщо да, то я його сама вивезу. Хоча ні, він такий безобідний. Я шучу насчет соседа, вони інтелігентні люди. Ой, це нервничаю тепер. Нервничаю, це себе вини. А що я могла сделать, ребят? Ребята, що я могла сделать? Ничего. Ничего. Ну, щось так вона орала, чи тут драка, чи бойня була. Що то було, короче. Ладно. Може, ще вийду. Ситуація по коту. Градік ходив, шукав. Вроді як сказав, що десь там далеко її бачив, але я думаю, що це не вона, або він мені сказав, щоб я не розстраювалась. Не знаю, я дуже розстроєна, дуже розстроєна. Я як думаю, де ще ці котенята, плюс те, що сьогодні случилося в Україні, для мене це просто ужас. Більше 50 людей загинуло. Все вернеться. Все вернеться кожному кацапу за те, що происходит. Ну, знаєте, що мене більше всього добило? Що почався. Я захожу только что в YouTube 8:30 вечера. Коля Ситник выставляет видео, как они отмечают 1 вересня. Ну, короче, что-то отмечают. Блядь, день жалоби в Україні. Загинула куча людей. Сука, скажи хоч одне слово. Скажи хоч одне слово, як тобі прикро. Ну неужели, ребята, ну неужели деньги не пахнут? Ну невже немає, блядь. Я так разочарована, я удалила нахер к мать.
Отписалась и не хочу больше таких даже знать. Слава Богу, що він мені не зробив рекламу, а то воно таке є. Такий день не сказати, що ти блогер, ти блогер, у тебе куча кацапов подписчиков, та ти должен висвітлити це, ти мусиш просто показати, що у нас робиться, що у нас ад на землі. Ні, никого не інтересує. Отак от дно. Просто дно. Для мене це дно. Ладно, ребята, сьогодні буду заканчивать, потому що в мене вообще немає настрою, натхнення ні на що. Я думаю, як і для кожного українця на сьогоднішній день. Ой, що я хочу побажати українцям, це миру. Миру і тихої ночі, дня, вечора. Бережіть себе, слідкуйте уважно, не пропускайте сигнали повітряних тривог. Пожалуйста, будьте дуже уважні. Пока.